Традиційно починаємо кожен місяць з того, це системної підтримки Збройних сил України. Сьогодні ми будемо передавати 6 квадрокоптерів «Мавік» на запити тих військових частин, з якими ми співпрацюємо. Зокрема, у нас сьогодні в гостях три військові частини. І, власне, відповідно до їх звернень і запитів, ми ці «Мавіки» закупили за кошти міського бюджету. Я хочу подякувати всім платникам податків, всім тим, хто підтримує наші сили оборони, українську армію і допомагає в перемозі. Розуміємо важливість очей, дронів на лінії фронту. Запити до нас надходять не тільки на «Мавіки». Ми передавали минулого тижня і зарядні станції, і тепловізори. Зараз готуємося закривати інші потреби. Незважаючи на всі проблемні питання і те, що це не основна функція місцевої влади, ми, як в першу чергу патріоти України і люди, які прагнуть все-таки нашої перемоги, нашої держави, звичайно, будемо знаходити і далі будь-які можливості для підтримки наших військових. Давайте подякуємо нашим захисникам. Військові частини, які виконують дуже важливі завдання по захисту нашої незалежності, нашої території.
У важких боях вийшли з Авдіївки, з оточення, вийшли з мінімальними втратами особовими, але втратили багато техніки. І зараз ці дрони, вони дуже-дуже до речі, тому що дрони – це все, це і очі, це і слідкування, це і коригування ударів, це і коригування бою, і управління боєм. Вдячні за підтримку, сподіваємось на співпрацю, ми завжди відкриті до зворотнього зв'язку. Те, в що можуть вкладатися люди, це розвиток структури FPV-дронів. Ми показуємо хороші результати і в тому числі завдячуючи вам. Дякую.
Ми нещодавно вийшли з Серебрянського лісу. Було дуже багато і втрат, і втрати по техніці, і по дронам. Тому ці дрони стануть нам зараз в нагоді. Так що дякую Ніжинській громаді за вашу підтримку.
Надію, що після закінчення війни, це мене просили передати, ми все-таки побудуємо дитячий ніжинський стадіон.